Прибулець Борик та Джемеліна. Розділ 5. Хто переможе? Сподіватися мурашці на допомогу було марно. Потрібно було щось негайно вигадати. Здалека, за спиною вона почула кроки. Це вже кріт сунув до кешані. Мураха розвернулася і впевненим кроком пішла назустріч кротові.
Мурашко, ти що тут робиш? Що, жити набридло?
Тсс, не шуми. Поки ти йшов сюди, таргана захопило мурашине військо.
Розповідай, без свого генерала?
Джміль втік з-під варти і очолив військо королеви. Він дуже розлючений. За той наклеп на кишеню чекає жорстока розправа мурашиною кислотою.
І що мені робити?
Що робити? Тікати негайно.
Кріт міцно притис до себе баночку з джемом і швидко задріботів підземними лабіринтами подалі від тараканячого лігва. Мурашка бігла за ним. Їй ніяк не можна було залишити джем без нагляду. На шляху їм зустрічалася підземна охорона. Усім кріт командував рятуватися, і вони розбігалися в паніці хто куди. В якусь мить, захеканий, він зупинився.
Мурашко, а чому ти вирішила мені допомогти?
Мурашка зовсім не сподівалася на таке запитання і трохи розгубилася.
Бо ти мені подобаєшся.
Вигукнула вона, чим зовсім вибила у крота відчуття землі під ногами.
Я? Тобі? Оце так поворот.
Тошуля розплився в усмішці. Ще ніколи ніхто не казав йому такого.
Скажу тобі відверто, я тобі завжди заздрив, що служиш Джемеліні. Цей тарган такий жорстокий, слова доброго від нього не дочекаєшся. Все свариться та залякує. Їсти мені залишав тільки те, що сам не доїсть. Все обіцяв золотом платити, генералом зробити, як буду вірно служити. І що? Що я отримав?
Обирай, де служити не по грошах, а за покликом серця.
Якби я міг почати життя спочатку, то пішов би на службу до Дже.
Кріт не встиг договорити, бо коридором почулося якесь тупотіння та жахливий гул, який наближався шаленою швидкістю. Замить навколо них створився цілий мурашиний килим, та ще, що страшніше, на них сунула стіна джмелів. Коли жива стіна зупинилася, наперед вийшов головнокомандуючий Джміль та промовив.
Мурашки! Відібрати джему крота!
Тут же до кротячих лап піднялася мурашина хвиля, вихопила баночку і покотилася туди, звідки прийшла.
А тепер, кротику, настав час відповідати за свої злочини. Хто отруїв Джемеліну?
Отруїв? Її світлість отруєно?
Гарний актор. Сам отруїв плодами і так щиро дивуєшся.
Я не знав, що пермалини отруєні. То Кишаня мені наказав віднести, повірте. Я б ніколи не зробив такого з королевою.
Твій тато все життя вірно служив країні квітів, а ти такий шлях обрав.
Простіть мене, прошу, не вбивайте. Я не винен. Тарган залякав мене, що вб'є, як я не буду йому служити.
Тільки Джміль підійняв пістоля для пострілу, як наперед вийшла мурашка.
Джмелику, давай ми не будемо гарячкувати, хай його суд судить.
Джміль на мить замислився і промовив.
Пам'яті твого славетного батька і за проханням мурашки ти поки житимеш. Хай суд вирішує твою долю. За грати його!
Закомандував генерал, і джмелиний конвой повів крота до високої вежі, подалі від землі, а Джміль ще мав одну важливу зустріч на сьогодні. Коли Кишаня в підземеллі почув кроки, то нетерпляче закричав.
Тошику, де ти вештаєшся так довго? Приніс твоєму володарю чудодійного джему. Правителю вже не терпиться його скуштувати.
Скуштуєш! Перемалиновий джем тобі годиться?
Джмелю? Як ти потрапив сюди? Ти ж мав бути у темниці.
Джемеліна прислала до тебе.
Джемеліна? Вона жива?
Живіше за усіх живих. Ось передала тобі кошик з чудовими фруктами.
Я не стану їсти пермалини.
А доведеться.
Ні, ні, ні за що. Охорона, сюди.
Не зволікай, пригощайся.
Добре, добре, скуштую.
Кишаня лизнув один фрукт і поклав до кошика. Джміль пальнув з пістоля вгору, звідки на таргана посипалася земля, і наказав.
Їж!
Тарган тремтячими лапами схопив фрукт і з жалібним виттям почав їсти. З'їв один пермалин, але зовсім не відчув себе зле.
Їж усе!
Суворо промовив Джміль, і Кишаня почав наминати. З кожним фруктом його обличчя ставало більш задоволеним. Ще ніколи в житті йому не було так солодко. Якісь дивовижні зміни відбувалися з ним. Хоча не тільки з ним. Пермалини ставали все більшими, і їх вже було важко тримати у лапах, та зупинитися їсти він вже не міг. Тож видряпався на велетенський фрукт і намагався прокусити товстелезну шкірку. Його зусилля були марними. А так хотілося ще й ще відчути цей дивовижний смак. Безпорадно він глянув навкруги, мов звідти має прийти допомога, а навкруги усе ставало якимсь велетенським. Джмелі-гіганти з витягнутими від подиву обличчями витріщилися на нього.
Які гарні дядечки.
Запищав дитячим голосочком колишній злодюга і став на радощах стрибати на пермалині, мов на батуті, і весело співати.
Я маленький тарганятко, вмію високо стрибать. Дуже сильні в мене лапки, буду ними танцювати. Стрип, стрибок, стрибак, стрип, стрибок, стрибок, стрип, стрибок, стрибок. Росту гарно, як грибок. Стрип, стрибок, стрибок, стрип, стрибок, стрибок, стрип, стрибок, стрибок. Росту гарно, як грибок.
Від побаченого та почутого джмелі почали реготати, сміялися так, що аж позгиналися, що аж сльози бризкали на всібіч.
Ну і Джемеліна, ну і вигадала.
Ледь видавив Джміль. Усі сподівалися, що тарган зараз помре у конвульсіях, і ніхто не чекав, що він на очах стане маленьким милим таргенятком. Гіпердоза омолоджуючої сироватки з геном доброти дали вражаючий результат.
Мурашки!
Покликав Джміль мурах, що здивовані стояли у коридорі.
Беріться малятко і відведіть на виховання до першої школи шляхетних комах.
Весело наказав Джміль, та обличчя вмить посерйознішало.
Джмелики, у нас ще є важлива справа – порятунок чарівної клумби королеви.
Усі організовано направилися до виходу з підземелля. На горі їх чекав новий сюрприз. Зникла уся клумба Джемеліни, а на місці цеху тепер був ставок. Дуже симпатичний ставок з водяними лілеями та плаваючими фіолетовими лебедями. Та це аж ніяк не радувало. Вони не вберегли найбільшу цінність країни квітів. Коли військо наблизилося до палацу королеви, назустріч вибігла Джемеліна. Тільки-но джмелі розкрили рота, щоб звітувати неприємну новину, королева замахала руками.
Ані пари з вуст, краще йдіть за мною.
Вони обійшли палац і в долині побачили дивну картину. На їх очах будувалася кольорова велетенська вежа. Будували її довгі металеві руки, що виходили з чайника прибульця. Швидко, цеглинка за цеглинкою лягали, утворюючи новий ряд.
Це мій новий цех, точніше фабрика. Вже немає від кого переховуватися, тож починаємо працювати на поверхні. Більше сонця моїм квітам. Я так про це мріяла.
Та Джміль винувато опустив голову.
Ваша величність, ми не вберегли вашу чарівну клумбу. Її знищено.
Ви не вберегли, зате хтось вберіг. Вона буде тепер квітнути прямо на даху моєї джемової фабрики.
Коли усі глянули на будівлю, то здивувалися. З чайника вистрілювали чарівні квіти королеви і швидко садилися у вже засипаний ґрунт на даху швидко добудованої фабрики. Коли уважно придивитися, то можна було помітити, що це з квіткою у руках стрибало на шаленій швидкості щось фіолетове.
Що за чудосія?
Цю чудосію створив вірний друг нашої квіткової країни.
Прибулець Борик!
Дружно промовили мешканці країни, а Борик вже стрибав до них і радісно кричав.
Клумба та фабрика готові до запуску. І хочу зауважити, що тут були запроваджені новітні технології.
Слава Джемеліні! Слава Борику!
Гучно лунало по всій мирній та квітучій квітковій країні.